Брітні Спірс без цензури. Схоже, довгоочікувана свобода, яку отримала поп-діва після багаторічної опіки її батька, почала виходити з-під контролю. Робить все, що захоче, але трошки переходить межі здорового глузду.
Тут я не знаю, звичайно, що може із висоти твого зросту воно і трошечки, але упс, she did it again. В Мексиці зірка начебто зараз переховується від уваги преси. Коротше, вона в ресторані почала в суперкороткій спідниці влаштовувати джага-джага прямо в залі. Сховалась від уваги. Е, давайте дивитися, да, що відбувається в її голові, достеменно невідомо, але більш детально про це ми попліткуємо у нашому барі «Пліткар».
Перша пляшка відкоркована, і ми починаємо наш тріп найгарячішими чутками зі світу українського та світового шоу-бізнесу. Вітаю вас у барі «Пліткар». Якщо ви думаєте, що щось знаєте про токсичні стосунки, зачекайте. Зараз почуєте історію цього, не побоюсь сказати, реаліті-шоу. Блогерка Аліна Шаманська вирішила розповісти, що насправді коїлося у її шлюбі з коміком Русланом Ханумаком. І, як виявилося, у них, походу, були ідеальні фото, де вони тримаються за ручки на фоні океану лише в інсті.
Він вдарив мого сина на його день народження при його гостях по обличчю.
На додачу колишній Аліни, за її словами, неодноразово, скажімо так, дивився наліво.
Він переписувався з різними дівчатами, і дуже публічними, і непублічними. Протягом усього нашого шлюбу це були і дружні переписки, і переписки романтичні та навіть сексуального характеру.
Тож блогерка вирішила все. Чао, бамбіно. Нещодавно Аліна у інтерв'ю Маші Єфросиніній розказала, що подала до суду, бо, за її словами, її колишній, після того, як вони всі повернулися зі Штатів назад в Україну, ігнорує умови опіки над їхнім спільним сином і не завжди повертає його матері вчасно. На додачу, скаржиться блогерка, постійні підбурювання дитини проти неї їй набридли. Тож з ким буде жити малий і графік його зустрічі з батьком буде тепер вирішувати вже суд. Співачка Віра Брежнєва, схоже, зараз перебуває на великому гастрольному розпродажі. Тож хапайте капелюхи, адже вам зараз їх знесе вітром подвійних стандартів. Зірка, яка ще нещодавно урочисто відмежувалася від Росії і змінила свій псевдонім на Віра, тепер знову співає під іменем Віра Брежнєва. Принаймні, про це говорять банери її концертів, на яких вона рекламує свій тур Казахстаном. Ну, не рашкою, і на тому вже дякую. У програмі старі хіти гурту «Віагра» і відчуття ніби як і не було ні великої війни, ні переосмислення, ні нових пісень українською мовою. Тож, походу, геополітика для Віри Віри – це знову незручні запитання від журналістів і відповіді, що музика не знає кордонів і так далі. Цікаво, а коли або якщо вона повернеться У Київ знову буде у білих сорочках розповідати про любов до України? Ну, нам просто цікаво, аби зрозуміти, яка саме віра або віра у нас. Українська чи все ж таки ну, відносна. Побачимо. Але приказку «скільки вовка не годуй», я вам скажу, не дурні вигадали. А от Софія Ротару, схоже, навпаки, забила останній цвях у свою російську історію і, схоже, по-тихому позбулась своєї трикімнатної квартири у Москві, яку їй колись подарував колишній мер. Співачка, яка, на жаль, так і не спромоглась сказати бодай слово про війну, але на її виправдання періодично в своєму інстаграмі публікує свою реакцію на триндець, який творять росіяни в Україні, як зараз пліткують, продала непотрібне майно на болотах приблизно десь за двадцять мільйонів гривень, якщо вам раптом цікаві масштаби скромності. Погодьтеся, якось не тягне на люкс житло у Москві. У Києві за такі гроші, принаймні, елітну нерухомість не купити, бо ще як мінімум двадцять мільйонів не вистачить. Та, кажуть, Ротару могла б вилучити і більше, але ніхто не хотів купляти ті московські хороми, коли дізнавалися, кому саме вони належать. Тому ціну знизили, а самим продажем подейкують займався її син. Та, походу, їй та хата не дуже і треба була. Ну, бо, по-перше, війна. А по-друге, кажуть, що Софія Михайлівна придбала собі будинок в Італії і спокійно його собі там обживає, подалі від ракет, шахедів і політики. Ну, принаймні, так пліткують. А тим часом олімпійський та абсолютний чемпіон світу з боксу Олександр Усик на великому екрані. Від рингу до Оскара, чи як? Та тут ми не приколюємося, а навіть пишаємося. Олександр Усик не тільки готується до майбутніх боксерських боїв, він ще й знімається в Голлівуді. Так-так, уявіть. У фільмі «Розгромна машина», який розповідає про Марка Керра, зірку ем ем а, який пройшов через наркотики, славу і розпач, наш Усик буде у ролі Ігоря Вовчанчина, реального українського бійця, який ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому лупцював Керра так, що тому і не снилося. Проєкт серйозний. Ну бо come on, продюсером фільму став Дуейн Скеля Джонсон, один з найдорожчих світових акторів, який там грає ще й головну роль. А його партнеркою стала Емілі Блант зі стрічки «Тихе місце» та «Диявол носить Прада». Тож чекаємо, адже, схоже, буде гаряче. <laughs> Кров, спорт, драма і Усик як символ української сили. Прем'єра очікується вже восени. Якщо Усик ще отримає Оскар за найкращу роль другого плану, то в нього вже буде, походу, повний комплект із нагород. Ну, майже. Але Гремі за досягнення у музичній індустрії – це вже діло наживне.
А от Брітні Спірс, схоже, закружляв вихор е, свободи після багаторічного опікунства її батька над нею, бо зірка, здається, поступово втрачає над собою контроль. Нещодавно у Мексиці, куди поп-діва приїхала подалі від уваги преси, в одному з місцевих ресторанів вона влаштувала ну просто майже приватний сольник. Від концертних залів до кабаків, схоже, як Усику до Оскара. Один крок. Було все, як любить Бріт. Ну, дуже коротка червона сукня, високі чоботи, зачіска у стилі «я сама себе стригла, але світло вимкнули», відверті танці біля бару та коктейлі. От тільки бармен, схоже, вирішив компанію Спірс не складати і втік подалі. Тож співачка почала залицятися до своїх охоронців, які оточили стійку, аби ніхто не заважав Брітні божеволіти, скажімо так. Далі співачка почала чіплятися до гостей, пострибала на чужому припаркованому байку і пішла блукати містом у компанії своїх бодігардів. Два варіанти. Чи то Брітні за сценою сумує і вирішила влаштувати шоу для офіціантів, чи то у співачки дійсно зараз, як пліткують, трошки розхиталася психіка. Чого лише варта лялька, з якою вона подорожує і називає своєю дитиною. Словом, невідомо, але дуже цікаво. Хоч би голову знову не поголила. Але якщо поголить, я вам обов'язково про це розкажу. Це ж Бар Пліткар. Побачимося.